Привіт! Це вже моє п'яте відео, як я фарбуюся на Ютубі. В мене вже 16 підписників. Чому я дуже рада. Люди, я вас реально не знаю. Ну, не всіх з вас знаю, звісно, кілька друзів на мене підписались. Дякую вам за це дуже сильно. І в мене є люди, яких я не знаю. І ви на мене підписалися, за що я вам дуже вдячна. Сьогодні я буду робити осінній макіяж. Хочу зробити такі акцентні коричнево-червоні губки. Тут я фарбуюся для своїх рілсів, бо в першу чергу я, мабуть, контент-мейкер, треба сказати. От, у мене є мрія моя знімати рекламу і кліпи. І сьогодні, знаєте, один з тих днів, коли віра в себе починає хитатися. Ти розумієш, що якщо не ти, то ніхто в тебе не буде вірити. Але інколи бувають дні, коли всі твої думки направлені на те, що в тебе <laughs> не вийде нічого. Я не знаю, чому так буває, але це буває. І сьогодні один з таких днів. От. Але все одно. Просто в такі дні я продовжую робити, що в мене по плану, і все. От так. Зі сльозами <laughs> на очах інколи. Але роблю, тому що життя одне. Отже, осінній макіяж для мого нового рілса. А я буду знімати рілс, таку рекламу дитячого конструктора крутого, не Лего. От, мені самій він теж дуже сподобався, тому я вирішила знімати про нього рекламу. Поїхали фарбуватися. База під макіяж, Рімель. Так як я ще тільки це в мене п'яте відео, і взагалі в житті я раніше взагалі малувато фарбувалася, тому в мене кисточок там раз-два і все. <laughs> На все не вистачить їх, тому я дуже багато чого роблю руками. Та й мені, в принципі, з цим ок. Напишіть, якщо хтось з вас більшу частину макіяжу теж руками робить. Окрім того, що зараз ми з вами зробимо осінній макіяж, ще, значить, у мене, по-перше, нависаюче віко, і в мене доволі такі сильні синяки під очима. Тому сьогодні я перший раз спробую їх гарно замалювати синяки і зробити Макіяж для очей, для нависаючого віка. Що ми одразу перейдемо, значить, до зафарбовування синячків. Що я дізналася? Що найкраще і взагалі одне з небагатьох, чим саме можна перекрити ці синяки під очима, це персикові фарби, можна так сказати. Да? Це персикові кольори. У мене є отакий від LCF Stick, він і рум'яна, і помада, і взагалі я його найбільше як тіні використовую. Класний. І зараз спробуємо його примінити сюди. Я зараз просто спочатку ось цим спробую нафарбувати, а зверху я додам, у мене CC крем ось такий. Він буде після, значить, ось того. Let's go, let's go. А, сюди ж обов'язково, от сюди, де найтемніша, да, частина. Я не знаю, що це вийде, звісно. Поки мені подобається. А чого? Це краще, ніж синяк, правильно? А взагалі, воно ж дійсно вже трошки мені вирівнює. Давайте ще додамо. Прикольно, прикольно. Ну, воно перекриває. Так, воно, типу, колір такий персиковий під очима, <laughs> але воно закрило синяки. Да, я сподіваюся, що і на камері їх не видно. І в дзеркалі не видно. Ну, краще так, ніж синяками. Можна і так. А коли я посміхаюсь, ніби просто нафарбована. Офігеть. Так, і тепер давайте я одразу CC крем. Багато, небагато і вже. Давайте я зразу всюди буду. Одразу фігачу. Так, ну на це не знаю. Я хочу тут теж поки руками. Це така штука, яку перший раз роблю. То, походу, я забагато, звісно, туди ляпнула. Я взагалі раніше, я не знаю, років 7 тому почала боротьбу ось цю, так, візьму спонжик, почала ось цю боротьбу з синіми своїми штуками, бо Я тоді працювала в продажах, менеджером була. І до мене інколи деякі клієнти, ну так, відносилися по-батьківськи, знаєте. І один <laughs> постійно приїздив і питав, ну, чи не хворію я. <laughs> Бо я навіть, ну, по-перше, я така пташка не рання, і мені було, ну, все життя вкрай важко вставати на роботу. А зараз я тепер сина в школу воджу. Це ще той квест з молодшою дитиною. Теж зібратися втрьох, оце зводити одного до школи. От, а тоді, значить, ну, я просто любила до ночі посидіти. І я мала синячки, навіть якщо я виспана, насправді зараз я, ну, нормально висипаюсь. А фізіологічно, да, у мене ці. Їх немає. Офігеть. Офігеть. Їх немає. Я нічого додатково не купувала, у мене все було. Якщо у вас є якісь теж персикові рум'яна, я в шокі. І будемо переходити до більш цікавого. Взагалі, я дуже хочу знайти якийсь класний тональний засіб, який просто дуже лагідно вирівнює тон шкіри, і щоб він був максимально непомітний. Тобто я не хочу там всі прищики закрити і так далі. Ну, от на кожен день, да? Не хочу. Хочу просто тонкий такий тоненький-тоненький шар, такий невагомий, малопомітний і краще взагалі непомітний, щоб я могла просто нанести зверху всі засоби і не паритися. От, тому що ось ці всі приколи з тоналками, які просто їх же видно. Ну, їх видно. Мені це не подобається. От. Минулого разу я робила перший контурінг свій. Брала такий бронзер від Eveline, він, я тоді так наносила, так зробила жирно, що це було жахливо. Все ж таки я не здаюсь, і я, значить, тут вчусь, тому все ж таки я пахучий шоколадом бронзер нанесу. Зроблю легкий контурінг, бо це такий же ж осінній макіяж, а осінню, да, такі червоні, коричневі кольори. Я хочу на обличчя трошки додати коричневого теж, тому хочу все ж таки зробити малесенький контурінг. От. Контурінг у мене, я собі знайшла такий для худого обличчя, де не, як зазвичай, такі щух, щух, лінії ти робиш, а навпаки, зараз побачите округлі лінії для того, щоб зробити такий більш згладжені риси обличчя, більш таке добріше обличчя зробити, щоб я не сильно палилася, що я злюка <laughs> бобер. Бобер, бобер, так. Ось зовсім, зовсім я хочу потрошки. Ось так от зроблю. Не знаю, все одно тут, звісно. Ну, так от зовсім, зовсім трошки. Виходить трошки більше. Поведу вниз, бо я, походу, сильно треба було нижче. Ну нічого. О, бачите, з'являється такий більш коричневий колір. Взагалі, у всій цій штуці з макіяжем дуже треба багато часу і терпіння для того, щоб все в себе втерти. Як же круто, що в мене немає синців під очима зараз. Це просто офігеть. Я тепер буду так робити. Думаю, ледь не на кожен день. Просто буду тут от зафарбовувати. Тут окремо. І все можна. Ніде більше цим і цим не фарбувати, просто чисто тут. І все. Можна всю шкіру, думаю, і не зафарбовувати. Так, я... Там якісь розборки на вулиці. Окей, без нас розберуться. Так як це осінній такий макіяж коричнево-червоний, я прям візьму ось саме ці. І переходимо до очей. Енну кількість років тому я якось слухала передачу, і там казали, що на вище веко треба наносити якісь перламутрові тіні, тоді ваше око типу відкривається і не видно тої складочки, все таке інше. Вчора, готуючись до цього відео, я така чую: перламутрові тіні сюди накладати на все веко не надо, бо навпаки ще більше видно то веко. Туди треба чимось матовим.
Тому, ну, в принципі, на прикладі показали реально краще матовим. Зараз користуюся в основному ось цією палеткою Ellen Pro. І тут багато і матових, і не матових. От, тому я вирішила, що у складку, ось у рухому складку я буду додавати ось це. Ну, таке максимально нейтральненьке і коричневеньке, воно і таке інше. От, і, мабуть, за світле я оберу ось це. Сьогодні прям я перший раз буду фарбуватися лише цією палеткою. Я не спочатку я беру світлу. Зараз покажу, да? Яку я показувала, світлу штучку цю і нанесу на все веко. Я вирішила так, там по-різному показувала, я вже заплуталась, я роблю так. Так, ще раз. А, я забула. Ще, щоб закріпити, я завжди, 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 щоб взагалі закріпити, повіку використовую, я наношу пудру. Пудру я наношу. Вся моя пудрочка просто розкрошилася. Сподіваюсь, вам видно. Але я її люблю. Ну, поки буду так користуватися, вирішила. <laughs> Це ламель. Сподіваюсь, вам видно. От, мені вона подобається, так що хай буде так поки що. Заодно проходжуся пудрою по всьому обличчю. Закріпимо, так сказати, всю цю тоналку. Тепер перейдемо до очей. Трошки в мене вони випадають. Можливо, я забагато взяла. Ну, треба взяти темніші тіні, відкрити очі і, дивлячись в дзеркало, там, де рухомо повіка, тикнути і зробити так. Давайте, щоб вам було краще видно. Це око почну. Щось нічого. Ну, воно не супер прям пігментоване. Ось так. І сказано, що більш темний не наносити на, типу, на все повіко, а в кутику ока. Тому візьмемо цей, такий більш коричнево-бордовий, да, він?
Ну, такий масаж ока виходить. Тру-тру. Щоб розтушувати. А ну скажіть, як вам краще з затемненим або без? Мені більше затемненим, тому я роблю так само і тут. Починається медитація розтушування. Ми робимо масаж нашому оку, думаємо про хороше, насолоджуємося кольоротерапією. Ось така історія вийшла. Закріплю брова. Тепер туш і нижні хочу. І там трошки туш трошки злиплася. Ну, навіть десь прикольно, що воно так трошки бодренько. Ну що, по очах все, тепер переходимо до останнього і того, що дуже сильно чекала. Чому? Я дуже полюбила олівці від Color Me. Я до цього купила більш світлий. Я їм на кожен день почала фарбуватися. Він такий матовий, він такий лагідний до губ, я у захваті. І я купила трошки темніший спеціально до цього відео для осіннього макіяжу. Пробуємо його, я його чекала, капець. А, і що вам сказати? Вам сказати SL02. Так, я хочу, значить, трошки жирніше зробити окантовочку. Потім дістати мою улюблену помадку. Це в нас Catrice. А, Catrice, ти куди? Нанести її всередину. От, і зверху я хочу блиском. Ага, він такий, знаєте, трошки з блискітками. Трошки, але мені це подобається. Так, тепер я всередину хочу додати цього мега осіннього кольору. Сподіваюсь, вам видно його. Це ж просто любов на любов.
Nice. Зараз я хочу ще олівцем пройтися зверху. Не знаю чого. Мені щось не вистачає. На вулицю, на кожен день, я би хотіла ще спробувати цей олівець окремо носити, бо його братиком більш світлим я зараз майже кожен день почала користуватися. Це просто я закохалася. І в те, який він на губах, він не сушить губи, дуже такий лагідний, і ще він суперматовий такий. Цей чомусь не такий матовий, якимись блискітками. Ну ладно, <laughs> но той взагалі матовий-матовий. Так, і блиск. Це те, що я хотіла. Ну, такий ефектний початок реклами дитячих іграшок. Я думаю, мені вдасться зробити. Да, не вистачає на очах блискіток. Отже, я дуже сильно сподіваюся, що вам... Вибачаюсь. Дуже сильно сподіваюся, що вам щось з цього було корисно, що вам щось з цього було цікаво. Чи треба було б ще щось додати на очі, чи ні. Бо я от зараз дивлюся і не знаю, можливо, можна було б собі дозволити трошки яскравіші очі зробити ще. Я не знаю. Але зараз ми з вами перейдемо в мою ванну кімнату, і де більш детально з вами розглянемо все ж таки тональну основу, бо я бачу, що одне діло, коли воно під час зйомки з такою лампою, а інше діло, коли ти виходиш під звичайне освітлення або на вулицю. Там більше видно всі ці недоліки. От, тому... І, до речі, пам'ятайте про це, коли ви дивитеся чиїсь теж відео по фарбуванню. Все дуже прикольно може виглядати на камері. От, при світлі лампи. А на ділі бути так, що <laughs> з тим не треба і виходити на вулицю. От. Тому зараз перейдемо і подивимось. Отже, я перейшла сюди. Що я хочу сказати? Що я рада, що в мене немає синяків під очима вже. Ну, трохи, до речі, вже проглядую, да, здається.
Непонятно. Ну да, трошки є все одно. Трошки є, але все одно це краще, ніж було, коли я ще не фарбувалася. <laughs> Коротше, що мені не подобається? Мені не подобається на щеках. А вам і не видно. А вам і не видно, але у дзеркалі виглядає, знаєте, штучно дуже. І отут от мені не подобається. Там підчеркнути недоліки. Лоб добре вийшов, ніс теж більш-менш норм. От, тобто мені не сподобалися щічки і підборіддя. От 50 на 50, коротше, виходить. Якщо знаєте класну легку-легку тоналку, крем BB, CC, Мімі, Піпі, то скажіть мені. От. А так, всім гарного дня, ночі, вечора, коли ви дивитесь. Будьте, будь ласка, всі в безпеці, бережіть себе. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. Моїм 16 підписникам дуже дякую. Я реально дуже щаслива, що ви на мене підписуєтеся. І до наступних зустрічей!